Рада вас вітати на своїй кухні. У розпалі сезон консервування. Консервуємо все. Огірочки, помидори, капусту, баклажани, тобто все, що маємо. На городі масово пішли достигати помидорки, тож перше, що я роблю, це їх квашу. Дуже полюбляємо саме по цьому рецепту квасити, який я вам сьогодні і розповім. Вони виходять дуже гарними, немов газованими. Якщо ви їх хочете скуштувати через 2-3 дні, то вони вже будуть готовими. А хто хоче поставити на зиму їх на довготривале зберігання, то є один секретик їх зберігання. До мого рецепту додаємо лише один інгредієнт, і вони стоять у вас цілу зиму. Але в моїй родині полюбляють саме малосолені, як вони тільки-тільки но заквасяться. Вони такі смачні. І до картопельки вони підійдуть, і просто взяти, посмакувати оцей томатик, це я вам скажу, дуже і дуже смачно. В мене ці помидорки вже стоять четвертий день. Як я говорила, тільки-но вони починають дозрівати, і ми їх відразу квасимо. Помидорки бомбезні, я вам скажу. Зараз я його скуштую, щоб відчути весь смак і з насолодою продовжувати цей готувати по цьому рецепту. Я вам скажу, це шедевральні помидори. Тож квасимо. Для квасіння я використовую 3-літрову баночку. Також нам знадобиться кріп, зонтики кропу, вірніше, смородинові листочки, вишневі листочки, а також хрін і часник. І, звісно, що самі помидорки. Помидорки повинні бути дозрівшими. Беру самі різноманітні сорти. Як ви бачите, беру і сливку, і ось такі кругленькі помидорчики. Головне, щоб вони були достигшими. І тож в баночку накладаємо. Спочатку я кладу зелень, листочки кропу, листочки петрушки також кладу, зонтики кропу кладу, вишню. Ну, листочків 3-4 буде мені предостатньо. Смородинових також. Дуже виходять вони запашними за рахунок цієї зелені. І, звісно, хрін. Обов'язково кладемо хрін. Можна взяти листки хріну, а можна взяти і сам корінь, тоненько його настругати. І таким чином будуть у вас дуже смачні помидори.
3-4 буде предостатньо. Лавровий лист можна по бажанню класти, також кладу обов'язково часник і накладаю самі помидорчики. Я кладу крупніші на дно, а дрібніші зверху. Ось таким чином закладаю баночку. Самі різноманітні сорти. Помидори смачнющі, ось такі полосатики, ось такі чорненькі гноми, вони дуже і дуже смачнющі. І таким чином баночку закладаємо. До речі, хочу сказати, що трішки зелені залиште, щоб покласти зверху. По мірі накладання підтрясуємо свої помидорчики, щоб вони гарнесенько уляглися. Можна їх, звісно, накладати і в поліетиленові контейнери, чи то в поліетиленові відра. Я квашу на зиму також у емальованій каструлі. Беру велику каструлю на 20-30 літрів і її закладаю. У мене на каналі є рецепт, де я вам показую, як я квашу помидорки у каструлю, то я ж рекомендую вам переглянути те відео. Все, у нас заповнено доверху. Додаю перчику. Можна також покласти гвоздику, хто полюбляє насіння гвоздики. І тепер готуємо розчин. Для нього нам знадобиться 1 літр води, сіль. Я беру ось такий стаканчик, стопочка, як говорили раніше, трішки-трішки неповна солі. Сіль у мене в цьому стаканчику 100 грамів. У кого є ваги, тож зважте 100 грамів солі. А також 70 грамів цукру. Цукру набираємо на пальчик неповний стакан, чи якщо через ваги, то 70 грамів. Висипаємо все це в ємність і заливаємо холодною водою. Вода має бути ні в якому разі не з крану, тобто не хлорованою. У мене вода колодязна. І все це гарно розмішуємо. Сіль та цукор у нас практично розчинилися. І все, тепер виливаємо в баночку. І ставимо, я ставлю зазвичай, якщо хочу, щоб у мене швиденько прокисли помидорчики, на кухні залишаю при кімнатній температурі.
І вони у мене на другий, третій день вже готові до споживання. Вони будуть такими мало-мало соленими. Якщо ж хочете, щоб просоліли більше, залишайте їх днів на 4. Тепер зверху кладемо знову ж таки листочки. Хочу додати, якщо у когось не вистачило розсолу, я свою баночку наклала плотненько помидорами, тож у мене розсолу якраз літру їх було предостатньо. В попередній банці у мене пішло розсолу літра 250. І зверху кладемо знову ж таки зелень. І все, баночку накриваємо кришкою. І все, помидорчики ось в такому вигляді залишаємо. Якщо ж ви хочете поставити помидорчики на довготривале зберігання, то покладіть зверху ложку сухої гірчиці, і вони гарно будуть у вас зберігатися довгий термін. А на сьогодні все. Я з вами поділилася рецептом дуже смачних помидорів. А зараз буду накладати ті, що солила, ті, що квасила 4 дні тому, і будемо ми вже їх їсти. Тож наклала помидорків, погляньте, які вони виходять чудові, красиві. На зовнішній вигляд дуже апетитні. Помидор дуже смачнющий. Я не можу вам передати всю цю смакоту. Вони смачнющі, тож я вам від душі їх рекомендую. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. І в коментарях, звісно, пишіть свої відгуки, хто приготував по моєму рецепту. Хто ж має гарний рецепт, то поділіться ним зі мною. Тож чекаю, на все добре!